Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Канти, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але в зимовій, як би то сказати, зимова казка, але це важко назвати казкою. І ще тут я, бачите, як посадив дерева. Посадив дерева, забрав кролика, який тут пригає. Зробив собі такий невеличкий, типу, бункера. Да, тут це зробив, щоб гасати, але тут я там мій човен. Отам він. І ще я, бачите, в мене є пшениця, і, як ви бачите, інструмент мені вже не потрібний, тому що я в цьому світі вже бував. Ну, не перший раз. Ось зараз проведу екскурсію по своєму дому. Нескінченне джерело. А, в мене є човник. Йомай. Як ви бачили, хто міг побачити? Мізерну мить встигнути. Да, і ще проблема це в тому, що зараз ніч, і тут можуть заспавнитися скелети, які будуть тебе замідлювати. І це мене бентежить. Ось нескінченне джерело води. Дві пічки, як ви бачите. Лава, chicken, Steve, lava, chicken, yes, that's the hell. Oh, mama, sit now. Oh, mama, sit now. Ось все, пічка. Добре. Цей. Я, до речі, хочу в цьому світі ще з другом пограти. Чекайте. Ось все, моє ліжко. Прикольно. Да, це я також з села вкрав. Горшик з села вкрав. Як забрав, мені селяни дозволили. Типа камін такий. Тут можна пожарити всякі. Я все втратив після того, як просто пішов. Пібу, пібу, пу, піпу, пу, пібу, пібу, пу, піпу. Я співаю одне, мої друзі співають ще інше. Ось можна скрафтити furniture. Я взагалі не розумію, навіщо це. Furniture hammer. Це ламати, щоб їх швидко? Не поняв. Навіщо він вообще? Хто знає, навіщо furniture hammer в моді furniture? Ага.
Ну так, зі столом нічого не буде. О, цікаво. А це можна зробити без нього? Ні, без цього не можна, а з цим можна. О. Хто, пані та панове, хто колись бачив, що коли ти спускався в шахту, в печеру, в тебе, ти такий йдеш, йдеш, типа, хочеш нормально побратися. До тебе такий скелет і такий бібі-бай-бай. Опа, на, на, це я його заманив. З нього не випала шапочка? Перепрошую. Не випала. А зато випали кісточки. Угу. Ось це я роблю до свого песка, який в мене має бути. Я хочу його знайти. Отак можна зробити, це буде як пам'яток. Отак. Це я балкончик зробив. Хоча навіщо він песику, правильно? От ця печера. Так, я думаю, мені треба нам двері зробити, тому що, ну, тобто, якщо до мене будуть. Ось, до речі, скриня. Це я вже <laughs> забрав. З села. Навіщо мені кірки? Добре. Покладемо 16 насінин. Добре. Поспимо, це день якийсь вже. Але сьогодні я хочу вам показати, наскільки шахта моя багата. Дуже ласкаво, ласкаво просимо. Не можу не зупинятися, робити собі якісь покращення в свій дім. Не можу зупинитися. Тут у мене буде стріла, там цей. А тут полиця над. Тут полиця буде над чим? Тут в мене буде оцей фурнітюр хаммер. Скільки моя шахта багата. Це шахта, тут той балкон. І ось ця моя шахта чим багата. Редстоун, лазурит, залізо, золото. Просто всім чим можна. Вона багата, але.
Водночас потрібно щось тут казати їй взамін. Дякуємо шахту і так далі. Не можу стриматись, не добувши redstone. Не поняв. Добре, він тут буде сіяти мені. Все включив, вони будуть мені тут світитися. Так отож, я вам не доказав, моя шахта багата на все, що ви тільки захочете. Хочете, пишіть мені свій нік, я вас добавлю і будемо грати разом. То щось бачить, я, звісно, нічого не бачу. О, все, нарешті. Я виліз з цієї шахти. Боже, відчуваю себе якоюсь мавпою. Реально. Тому що я зараз лажу, а нічого понять не можу. Тому що я стрибаю як Мауглі, нарешті. Якийсь. Так, добре, добре. Добре. Де? І не можу не встояти, просто не пройти крізь це залізо. Я крізь це залізо нікуди не пройду, до речі. Це також потрібно, але це мені подобається.
Хе-хе. Я просто тут лутаю, я чувак, який знайшов залізо і просто взяв його залутав. Це що таке? Що таке? А тут що таке? Це що ж взагалі таке? Це реально печера якась під. Угу. Печера. Далеко не попливеш. Угу. Звичайно. А цим знаходиться мій будинок. Ну, це перша серія, це була для вас просто ознайомлення. Далі я хочу покликати своїх друзів, щоб вони також це оцінили і щось зі мною будуть робити. У мене маленький бункер. Ну, затишний, звичайно. І ось так дерево окружене. Кролик. До речі, ніколи не збагну, чому ось тут квітки ростуть. Ніколи не збагну, чому такі один з моїх друзів взагалі грає в Метро Рояль і ніколи не хоче грати зі мною. Що за приколи? Бачимося лише це в школі. І все, і більше ми не бачимо нічого. Ну, типу, це нормально? Чувак прийшов, хоче з ним пограти, а він тако каже, я грати в Метро Рояль. Да, можна зробити кайло і зробити золото, золото приплавити. Я залізо пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. А що в мене там стоїть? В ремонті в мене стоїть фурнітура, тут пшениця. Серйозно? Чіп. Мені може не хватить, звісно. Три. Оце класна штука, прям я би сказав, хто закачує мод L-Wolf, Wolf, точніше, то Та то раджу крафтити цю машинку. Добре. Сігма. З цієї перероблюємо в цю. Непогано, непогано. Так живем. Так, чекай. Ми робимо оце. Робимо кірку. Типу кайло. Це кайло сюди складуємо. Так, спочатку, що прям важливе. Тут не вистачає заліза у нас. Все понятно, все понятно. У мене є два заліза. Що з них скрафтити? Думаємо. Та, мене вже. Ё-моё. Можна лопату зробити, але кому вона надо, якщо має бути меч. Так що це ми все сюди складаємо. Тобі що скриню. Приєднаються мої друзі, а що їм буде подарунок? Бо один івент я свій десь вже провтикав. А, в лаві! Цього ніхто не бачив. Ай, чому все таке? Добре, ху, заспокойся. Що ж таке? Це печера? Там можна пролізти. Ё-моё. Це треба закрити, щоб ніхто не побачив. Ніхто не знав, що тут живе. Канті тут. Щоб ніхто не знав, що тут він живе. Нікому, хто це побачив, нікому про це не розповідай. Не розповідай про це нікому. От такого. І дивишся через вікно, бачиш, такі там ножки ходять, він такий думає. До речі, страшна історія. Сьогодні нам вчителька розповідала деяку страшну історію. Не буду розповідати, тому що це заріжне, ну, типу, буде погано для вас. Табличка. Це погано взагалі.
Що, да? Да. То для цього треба прям вовни багато. Реально, тут вовни треба. А в мене ведмеді є. З них риба падає, якщо я настільки не помиляюсь. З них падає риба. Ну, нехай тут і буде. Кролік. Добре. Ну, перша частина, як завжди, ознайомлення. Також, ну, ті питання, які я мав написати на тому відео про Brawl Stars, то я напишу на цьому відео ці коментарі. До речі, я зараз вам їх прокоментую. Перше питання: якого ютубера ви любите? Друге питання: якого моба з Майнкрафта ви любите більше всього? Будь то скелет, собачка, котик, там песик. Який ютубер? Який ваш найулюбленіший моб? І чекайте, третє питання. Які ви ігри хочете, щоб я ще знімав? Якщо ви не знаєте, що написати, то краще подивіться коментарі інших людей і можете лайкнути їх там чи поставити ще щось. А зараз хочу сказати всім до побачення. Всім до побачення. Ну, не. Добре. Всім до побачення, друзі. І до наступних зустрічей. А якщо не поставите лайк під цим відео, прийду і залізним мечем відрубаю. Підписатися на канал теж не забудь. Всім па-па!